Черговий скандал із Т Ц К прогримів учора у Дніпрі. Там чоловік утік із авто військкомів через вікно та прихопив свій велосипед із багажника. У військкоматі розповіли, що чоловік не оновив військово-облікові дані. Йому запропонували проїхати до Т Ц К, аби пройти процедуру оновлення. За словами військкомів, до громадянина не застосовували психологічного або фізичного впливу. Уже в авто він почав кликати на допомогу та тікати через вікно. Нардеп Сергій Демченко роз'яснив правове поле роботи Т Ц К.
Останні зміни, які Верховна Рада проголосувала про мобілізацію, вони жодним чином не змінили підстави адміністративного затримання. Всі норми, які його регулюють, вони ніяким чином не змінилися.
За словами Демченка, адміністративне затримання прописане в Кодексі про адміністративне правопорушення. Тобто представники Т Ц К не можуть затримати військовозобов'язаного без поліції.
Вони можуть бути присутніми при тому, як поліцейський здійснює відповідне адміністративне затримання, але це не їх повноваження, вони самі не мають такого права. Єдине, що я можу сказати, що ну, додано обов'язкова участь поліцейського в присутності, коли працівники Т Ц К вручають повістки, коли вони спілкуються з особами військовозобов'язаними,
Нардеп згадав і про новий обов'язок – мати при собі необхідні документи, зокрема військовий квиток.
мають мати на руках. І право перевірки цих документів додатково з'явилося, крім поліцейських, ще в представників Т Ц К.
Заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін наголосив, що із центрів комплектування чоловіки не потрапляють одразу на передову. Спочатку для всіх підготовка в навчальних центрах, хоча у військового є питання до деяких подібних установ. Він порадив військовозобов'язаним самостійно обрати підрозділ. А ми нагадуємо, що в часи війни маємо боротися проти спільного ворога, а не проти один одного.